Мене кудись везуть, Париж, добре, Париж. Вона облизує пальці. Ця слина, вона вже освячена.
Цибульний суп.
Я намагаюся уявити себе Есмеральдою. Все закінчилось не дуже добре. У них, як у нас в Стокгольмі, не було сонця півроку. Ну, їх не прив'язують. Купляли квитки, а нам не вистачило місця. Куди ви нас везете? Ти зараз сидиш біля Ейфелевої вежі і насолоджуєшся цим моментом. А я оце розбила телефон біля цієї вежі. Блін, я не планувала так таке відео записувати. Привіт, я Таня, і в цьому відео розказую про свою подорож у Париж. Свої враження для того, щоб, якщо у вас світобачення схоже на моє, ви змогли зробити для себе якісь висновки і визначитись, чи варто воно того, чи слід витрачати кошти і час на це місто, <laughs> чи все ж таки краще обрати щось цікавіше для себе. І я так вдячна дівчатам, що вони підготувалися, знали, що треба скуштувати, куди треба сходити, бо я була зовсім не підготовлена, мене кудись везуть, Париж, добре, Париж, їдемо в Париж, <laughs> все розкажете по дорозі. Врешті ми шукали цибулевий суп, цибулевий суп з цибулі. По-перше, місце, симпатичне таке кафе. Ми сидимо на вулиці, цей настрій паризький, тепло, в Стокгольмі холодно, ну і плюс я в Стокгольмі собі не дозволяю такі витрати на такі кафе. А тут ніби, ніби відпустка <laughs> не завжди буває, і так сидиш, і тобі так спокійно, тепло, приємно. Клас, мені сподобалась ця ініціатива з цим кафе і з цим цибулевим супом. Значить, про суп.
Так, ми тут замовили цибульний суп, типу традиційний.
Серце смаку цього супу – це карамелізована цибуля. Він робиться на бульйоні, але м'яса там немає. Потім я ще вичитала, що там є біле вино, але коли я їла, я про то не знала. Може, мені тоді б ще смачніше їлося. <laughs> Ну, він мені і так сподобався. Багато сиру і багет. Прямо там в супі вже плаває. І додатково ще багет <laughs> до супу. Багету багато. А раніше це була їжа простого люду, а зараз вишукане блюдо. Так от, там настільки багато сиру, і ти його їш, і він таки весь тягнеться, тягнеться, і не зрозуміло, як його їсти. Ти якось там то накручуєш його на ту ложку, <laughs> якось їш, і ніби зараз це вишукане блюдо, але коли ти його їси, ти не виглядаєш вишуканою людиною <laughs> і намагаєшся якось впоратись з цим сиром. Але, ну, я ж кажу, смак мені сподобався. Ще взяли ось такий коктейль з лаймом, базиліком і ананасовим соком. Знову ж таки, в Стокгольмі зазвичай хочеться пити гарячий чай. <laughs> А тут було так тепло, навіть трошки жарко і так прям, ну, приємно пити в спеку холодний напій. Давно забуте відчуття. Далі були біля такого красивого храму, на який рекомендую звернути увагу.
Подивіться, як мало людей всередині, а який він насправді красивий. Які ці мозаїки е, різнобарвні. До речі, останнім часом мені ця мозаїка прямо дуже стала подобатись. Раніше якось було все, ну, рівно просто є і є. А зараз дивлюсь і мені красиво. Цікаві стільчики зустріли, може ви знаєте, що то вони означають. Чому спинка для дорослої людини, а сидіння ніби для малечі. Такі низенькі, але з високою спинкою. Як ними користуватися? Для кого вони врешті <laughs> створені? Побули трошки в атмосфері храму, е, уповільнили наш мозок після всіх натовпів, після гамору, після туристичних місць. Е, прям така прохолода і заспокоєння. Між локаціями намагалися переважно пересуватися пішки. Далі ось такий французький вайб з музикою біля Сени. В цілому нам пощастило з погодою, дуже тепло, приємно і не спекотно. Хоча от вдень навіть були моменти, коли ставало жарко, і я думала, що це ж тільки травень, початок травня, ну влітку там, напевно, пече дуже. <laughs> Влітку, напевно, краще бути у Стокгольмі. Далі випадково потрапили на ось таку виставку хлібів. Українські ми не шукали, було там багато люду, а у нас було мало часу, але от шведський нам потрапив одразу на очі, <laughs> ми його познімали, але в Швеції він переважно круглий, а не такої форми. Ну, знову ж таки, це той, що у нас в магазинах продається. Може, національно він був такої форми. І у нас він більш підсмажений, виглядає більш апетитно, ніж на цій виставці. І, до речі, він солодкий на смак. Знову ж таки, може, смаки бувають різні, але той, що я їла, і той, що мені подобається, він солодкий. Далі ми підійшли до Нотр-Даму. І біля нього е, є ось така пекарня прямо на вулиці. Прямо от можна взяти там собі щось поїсти, сісти на сходи, там є такі сходи з виглядом на Нотр-Дам. І прям поїсти, насолодитися. Але пекарня дуже цікава. Працюють вони без рукавичок. І подивіться, що робить ця жіночка. Вона облизує пальці. Ну, в принципі, якщо вас не страшить французька слина, <laughs> ви можете спокійно їсти пиріжки з цієї пекарні. Ну, а з іншого боку, вона стоїть прямо під Нотр-Дамом, там постійно ці дзвенять дзвони, то ця слина, вона вже освячена. Тому я думаю, нічого страшного, і вирішила собі взяти бутерброд. Там такі черги, і я стресую, ти йдеш, тобі треба одразу щось вибрати. Я ще не бачила, що там далі, а черга це перекриває. Тобто я не можу подивитися, що там далі, і доводиться брати те, що я вже бачу. <laughs> Коротше, для мене це стресово, ну якийсь я бутерброд взяла, але він виявився дуже смачний, це багет там з якоюсь начинкою.
І дівчина з багетом.
По-перше, воно все свіже, воно там не зальожується, тобто хрумке, ням-ням. Але з цим бутербродом все закінчилось не дуже добре. І що з ним сталося, дивіться в серії про готель. Так, ну тут дзвенять дзвони, і це, напевно, сам Квазимодо прийшов. Тудун, тудун, тудун. Далі ми якимось чином зайшли всередину без черги. Знову ж там була черга довжелезна. Я не знаю, Іра там щось домовилась, нас без черги запустили, я так і не зрозуміла. Дивлюсь, ми вже всередині. <laughs> Прекрасно. Ходимо, я намагаюся уявити себе Есмеральдою, але в такому натовпі не дуже то вдається. Ми йдемо, і ця течія тебе несе по цьому <laughs> Нотр-Даму, просто несе. Не те, що по тебе є багато часу стати роздивитись, якось зануритись в думки. Паралельно йшла меса. Вони були від нас огороджені, але люди прийшли послухати молитву, помолитися, побути в своїх думках. А тут ми навколо них ходимо натовпом. І я що хотіла сказати, от порівняйте цей храм і попередній. Ну, в принципі, він, я б не сказала, що він набагато якийсь яскравіший, цікавіший, але тут стільки людей, а в тому взагалі нікого. Що значить маркетинг правильний? А ще в цих вітражних вікнах відкривається така квартирка, щоб провітрювати всередині. На вулиці намагалася сфотографувати себе і собор. Знову хтось з нас не влазив. Або я, або він.
Щось ми з ним не влазимо.
Жодної химери не побачила, чесно кажучи, не було багато часу навіть там походити навколо, подивитись, може вони там десь і були, а може їх всі зняли на реставрацію, я не знаю. Але факт в тому, що химер я не побачила. І ось з цього ракурсу подивіться, прямо от собор і пекарня поруч, як це виглядає. Далі йдемо містом, на кожному кроці якась пам'ятка. Це Пантеон, зараз це усипальниця видатних особистостей Франції. Парк біля Люксембурзького палацу, в палац ми не заходили, але по парку пройшлись. Знову ж таки, погода зараз гарна, не спекотно, влітку, ну, думаю, тут буде дуже жарко. Але зараз люди сидять, чилять, засмагають. Таке враження, що у них, як у нас в Стокгольмі, не було сонця півроку. <laughs> Вони теж всі йому раді. І всі під ним сидять. Всі ці стільці переносні і живуть в парку. Ну, їх не прив'язують. Цікаво, напевно, їх ніхто ще не забирав з цього парку додому. В пруду проживають рибки, і по місту постійно їздить поліція. Постійно з мігалками, постійно кудись мчить щось вирішувати. І ввечері у нас було заплановано прогулянку Сеною на кораблику. Ми ж дивились багато всього, тому е, прилетіли вже в останню секунду перед відправкою кораблика. І заходимо ми на кораблик і підіймаємося на другу палубу, а там немає сидячих місць. Я думаю, прекрасно.
Ми купили заздалегідь, ми ж заздалегідь на все купляли квитки, а нам не вистачило місця. Я була засмучена, сіла спочатку на сходах. Сижу, ну думаю, ладно, на сходах нормально. Але потім, коли ми вже від'їжджали, підійшов до мене цей співробітник, правда, дуже чемно сказав, що ну, тут не можна сидіти, тому що це аварійний вихід, має бути вільно, тому, будь ласка, звільніть. Я кажу, як це звільніть? Там все зайнято, там сісти нема де. Він каже, ну я розумію, але ну не можна тут сидіти. І я ще на нього дивлюсь, думаю, такий ніби чемний, а такий розводіла. Тобто квитки нам продали, <laughs> а місць нам не вистачило. Потім я знайшла собі місце внизу, сіла і сиділа вся така зла. Я просто не люблю оцього моменту розвода. Оцей розводняк мене вибішує. Я сижу, думаю, ладно, нормально, у мене і тут місце, але там дуже смерділо бензином. Тут я знову зловила себе на думці, що я стаю занудою, яка каже, а от у нас в Стокгольмі не так, тому що у нас кораблики не смердять так. <laughs> У нас екологічне паливо. А то сиджу я внизу і думаю, вони там, на горі, в першому класі, а я тут, на нижній палубі, для нижнього <laughs> сорту людей. <laughs> Але потім я так збагнула, що внизу там е, є каюта, ну не каюта, як це, закрите приміщення, і там багато місць. І розраховано було просто, що коли вони продають квитки, що люди можуть сидіти і вгорі, і внизу. Це ж якби наша проблема, що ніхто не хоче сидіти внизу, але в принципі місця є. І коли я це зрозуміла і відчула, що мене не розвели, а що так задумано, мені стало веселіше і приємніше. І тоді я вже піднялась на гору, почала все знімати. Ну і в принципі там люди потім почали хтось спускатись, хтось туди-сюди. У нас вже було місце посидіти на горі теж. А знову ж таки, мені казали, що ці кораблики, вони підвозять під вежу, коли її вмикають ввечері, коли темніше, і вмикають, і вона так загоряється, і все так мерехтить. І що, нас підвозять, ще було світло, ну подивились, ми, звучить ця французька, французький шансон, слухаємо, все красиво, вежу зняли, пофотографувались, а потім нас повезли в інший бік. Я думаю, куди ви нас везете? У нас вежа там, <laughs> везіть нас на вежу, зараз потемніше. Ну, врешті місто виявилося красивим навіть без вежі, просто вечірні ці вогники, і, в принципі, я дуже люблю воду, і воно все так поєднується, і таке приємне завершення дня, і ми такі були втомлені, і вже сидиш такий розслаблений, насолоджуєшся цією прохолодою вечірньою, цією прогулянкою. Мені дуже сподобалась прогулянка, тільки якби ще менше смерділо цим паливом, <laughs> було б краще. Але тим не менш, вежа була красива в променях вечірнього сонця, тому жалітися нема на що. Красива.
А ці мостики. М-м. Ну і взагалі побачити Париж з Сени – це теж <laughs> приємне враження. Потім, коли потемнішало, і музику стали ставити більш спокійно, більш розслаблено, і така вже атмосфера була вже більш романтична, <laughs> і таке приємне завершення бігового дня. Але через те, що вежу нічну ми так і не побачили, ми мусили після цієї прогулянки поїхати до неї самі. І це теж були такі приємні моменти, коли ти сидиш просто вже заспокоєний, нікуди не поспішаєш. По-перше, теплий вечір відносно. Е, темний вечір. В Стокгольмі вже починаються білі ночі, і такого теплого, темного вечора, ну, я вже теж давно не бачила. І оце прям вечірня атмосфера. І ти сидиш і усвідомлюєш, що хоч це й не було твоєю мрією, але ти зараз сидиш біля Ейфелевої вежі, ось вона біля тебе, і ти просто сидиш на траві і насолоджуєшся цим моментом.
Яка вона гарнюня ввечері. Ай, краса.
І усвідомлюєш... <laughs> Блін. І, ус... І усвідомлюєш, що цей момент може більше не повторитися. А ти зараз у місті чиїхось мрій. Блін, я не планувала так таке відео записувати. І усвідомлюєш, що цей момент може більше не повторитися. Але ти зараз сидиш в місці чиїхось мрій. Такі моменти запам'ятовуються. Але <laughs> є й одна погана асоціація у мене з тим вечором. <laughs> Я дуже старалася красиво знімати і врешті уронила свій телефон, і він, по ньому пішли тріщини. Якось невдало він впав. От, і, звісно, мене це засмутило. Я думаю, ні, ну, якщо так вийшло, <laughs> то це відео про Париж має просто залетіти, <laughs> щоб це було не дарма. Я оце розбила телефон біля цієї вежі. І зараз біля цієї вежі мені було романтично. Скучаю за такими вечорами, теплими, темними, красивими. Находили в цей день двадцять дев'ять тисяч кроків. І на цьому пропоную завершити це відео. Є ще що розказати, але, напевно, вже в наступному.
І я розказую про нашу подорож, свої враження, чи, чи, є, чи є сенс туди їхати, чи не є, чи немає. Чи вартує воно того, чи не. Зробити якісь висновки, чи слід вам витрачати час і гроші на це, чи, чи краще обрати щось інше. Ні, спочатку почнемо з негативних. Спати було стрьомно. Спати було стрьомно. Ладно, це буде в готелі. Ну, я піду, я піду перша. Є що розказати, є що розказати.